Визначення громадянства. І громадянство України – це правовий зв'язок між фізичною особою і Україною, що знаходить свій вияв у їх взаємних правах та обов'язках. Дуже близьке визначення дається вченими, додають вони, що це політико-правовий зв'язок також згадується. Незалежно від того, чи згадано в законі про громадянство України політико-правовий зв'язок, громадянство за своєю сутністю і характеристиками є політико-правовим зв'язком. Раніше дана ознака була закріплена в попередніх законах про громадянство, проте вона потім щезла як через певні застороги політико-правовий зв'язок, і тут почали певне політичне забарвлення. Насправді йдеться про розуміння цих понять у широкому сенсі, і ніякої прив'язки до певної політичної сили немає.